Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нас 6 лютого 2025 року. Коротше, знайшов я фламуліну. Отут вона знизу вже старенька. От. І ціле таке дерево. А сама класна фламуліна знаходиться вище. Аж отам, бачите? І я не знаю, як її дістати, тому буду думати. Ну так, уже лютий місяць і досі зимовий опеньок є. Ще один цікавий похід вийшов. І нові місцинки. Дякую всім вам за увагу, бажаю хороших походів і добра.